Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде у наступному місяці із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Що буде відбуватися? Про що треба знати, про що треба попередити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, тих, хто дивиться відео, яка є небезпека наступний місяць. Так, попри те, що може перші дні лютого на вас може чинитися агресія, якісь такі люди агресивні, можуть сварки бути, може на вас без причини ви не винні, агресивно ставитись. Це таке попередження. Але це не завадить. Дороги ваші будуть відкриті і плани, і свої наміри ви здійсните. Ще ця карта може говорити, якщо це в Україні люди знаходяться, що можуть бути атаки, обстріли, агресія саме від ворога. Але все одно це не завадить. Ви будете працювати, у вас всі ваші наміри здійсняться. Те, що ви маєте якусь на вас відповідальність покладену якусь, ви виконаєте всі свої обов'язки, попри все. І це до 15, до 10 числа. Так, буде відбуватися. От, багато роботи. Середина місяця вам буде Дана така можливість заробити гроші. От. І ви дуже сильно будете переживати в цей період. Може, хтось, зараз я гляну, чи вам треба буде закрити кредити, борги віддати. Скажіть, допоможіть, будь ласка, вищі сили, що відбувається? А, ви зможете закрити всі фінансові питання, ви дуже сильно будете переживати за це. От, і 15, 10, 20, з 10 по 20 число ви вирішите фінансові питання. Просто пам'ятайте, що вся дана буде вам можливість закрити всі фінансові питання, щоб ви сильно не переживали, не боялися, що щось у вас, що ви будете комусь винні. Тут ви закриєте цей борг, може, ну, щось, що ви мали виконати, от фінансові зобов'язання, ви закриєте це питання до 15 числа. А може, це як налоги заплатити. Далі. Угу. Кінець місяця. Давайте подивимося. Це із 20, ось, з 20 по 30. Скажіть, допоможіть, вищі сили, що буде відбуватися? Ага, так, є. Ви зможете зібрати ще фінанси, будуть гроші, ви зможете накопичити, зібрати певну суму на те, що ви мріяли. Ну і під кінець самого місяця тут хтось намагається вам, готує напій, можуть підливати. Це робиться аморочка, щоб ви були привітні, любили когось. Скажіть, допоможіть, навіщо це робити? Прив'язувати. А, так тут хочуть у вас просити гроші. Так, будьте обережні, пийте тільки свої напої, те, що ви приготували, те, що ви придбали, тому що тут хтось хоче, ну, це може стосуватись чоловіків особливо, які, може, більш самотні. Вас будуть зваблювати, намагатися підлеститись і позичити гроші, щоб ви їх з легкістю, з радістю віддали. Заперечую весь негатив, убираю.
Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, убираю. Знімаю весь негатив. Так, скажіть, допоможіть вищі сили. Прошу допомоги. Чи є загроза для життя в цьому місяці, в наступному місяці, наступні 30 днів? Тим, хто дивиться відео, близьким людям загрожує щось. Ви загоїте травми, загоюються травми, рани. У вас буде достатньо коштів саме для лікування, у вас покращиться здоров'я. Ще відносини. От якщо у вас є зараз відносини, вони покращаться. Так. І ще, може, якщо от ви самотні, може прийти і кохання, але це ближче вже до останні 2 тижні наступного місяця може прийти кохана людина до вас. Ну і лікування. Ви закриєте оцей, може, ліки придбаєте, ті, що необхідні. Будуть гроші на лікування, на якісь процедури, і нервова система, травми от будуть загоєні. Це хороший місяць, до речі, такий більш-менш спокійний. Ну, може, спочатку ще от до 5 числа щось відбуватися, агресія. Так, ну, є попередження, що можуть полювати на ваші фінанси, намагатись у вас позичити гроші, заперечую, весь негатив убираю. Краще не позичати. Ці люди без вас прекрасно зможуть жити. Ну, верніше, без вашої допомоги. Роблять омани. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. У цьому місяці відкривається шлях, всі наміри, мрії здійснюються без перешкод. Відкриваю дороги на любов, на здоров'я, отсікаю ворогів, отсікаю всі загрози, агресію, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Отсікаю, одвертаю, повертаю назад ворогам. Хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям в цьому місяці. На любов, на гроші, на здоров'я дорога відкрита. Більше ніхто не може втручатись у вашу долю без вашого дозволу. Негативні програми ставити, які б рідини не підливали, не напаювали, не працюють, більше анулюється повністю, весь негатив знімається, очищається ваш простір від негативу. Буде так і так є. Отвертаю, тікають бомби, ракети, снаряди. Кулі повертаю рашистам, хай на них падає. Це буде все сказане, здійснено, так буде. От. На цьому я буду завершувати. Отакий гарний наступний місяць. Все буде добре. Не переживайте, не бійтеся, вірте в себе, у вас все буде гаразд, все вийде. От. І ще я хочу нагадати, щоб ви не забували про військових України. Будь ласка, підтримуйте, робіть донати, допомагайте закривати збори для військових. Якщо десь помічаєте, обов'язково 1-2 гривні, хоч що-небудь. От. Так що бажаю вам всього найкращого. Ваші дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!